Доброго дня! Мене звати Щеглюк Ольга, я є старшим ординатором відділення реабілітації пацієнтів з ампутованими кінцівками військово-медичного клінічного лікувально-реабілітаційного центру в місті Ірпіні. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найважливіших тем в реабілітації після ампутації, а саме про догляд за куксою. Допоможе нам сьогодні Максим. Максим – це військовослужбовець, який отримав травматичну ампутацію під час бойових дій на сході України. Від того, наскільки правильно ви будете доглядати за куксою, залежить результат протезування в майбутньому, наскільки комфортно вам буде знаходитися у протезі, а також чи виникатимуть ускладнення. Догляд за куксою передбачає проведення певного ряду заходів. Серед них дуже важливим є догляд за рубцем. Рубець – це є результат відновлення пошкодженої шкіри. В нормі він має бути еластичним, рухомим та безболісним. В післяопераційному періоді дуже часто він є дуже чутливим до дотиків та болючим. Він чутливий до дії ультрафіолетового випромінювання. Також рубець може утворювати так звані спайки, тобто зростатися із тканинами кукси, що знаходяться нижче. Це призводить до того, що наша шкіра стає менш рухомою і під час перебування у куксоприймачі будуть виникати больові відчуття. Тож, як можна запобігти цим ускладненням? Перше, це в післяопераційному періоді важливий правильний догляд за раною, тому що, наприклад, інфекційні ускладнення можуть викликати неправильне формування рубця. Друге, рубець, оскільки рубець відрізняється від нормальної шкіри, він не має потових залоз, волосся, він менш еластичний, потрібно додатково використовувати зволожуючі засоби. А також кожного разу, коли ви будете знаходитися на сонці, потрібно обов'язково використовувати сонцезахисний крем. І для того, щоб кукса стала менш чутливою, стала більш стійкою до болю та дотиків, потрібно виконувати відповідні маніпуляції та вправи, які я вам зараз покажу. Перше – це масаж кукси та рубця. Як я сказала, рубець є дуже чутливою зоною, і саме масаж його допомагає зменшити цю чутливість, а також зробити його більш м'яким та еластичним. Виконується після повного загоєння рани, це в середньому через 4-5 тижнів після операції. Масаж ви можете робити самостійно або хтось може вам в цьому допомагати. Він виконується кінчиками пальців або великими пальцями. Круговими рухами масажуємо по всій довжині рубця.
Якщо виникає біль або дискомфорт, ми можемо починати із периферії і поступово рухатися до центру по самому рубцю. Масаж можна ще виконувати розтягуючими рухами по довжині рубця. Потрібно виконувати масаж по 5-10 хвилин двічі на добу. Попередньо можна застосовувати креми або лосьйони для зволоження. Якщо масаж рубця викликає больові відчуття, можемо перейти до техніки десенситизації, яка полягає у поступовому зменшенні чутливості рубця. Для цього ми використовуємо ватну кульку, якою по довжині рубця коловими рухами плавно розтираємо. Якщо є біль та дискомфорт, починаємо із периферії та поступово рухаємося до центру. Важливо, щоб під час цієї процедури не було болю, і коли немає болю та дискомфорту, ми можемо перейти до іншої текстури. Наступне ми можемо перейти до паперового рушника, якщо вата вже не викликає дискомфорту та болю. Так само коловими рухами по довжині рубця легенько розтираємо. Якщо виражений біль або дискомфорт, починаємо з периферії і потихеньку рухаємося до центру. І наступний етап – це можна використати махровий рушник. Аналогічно коловими рухами по довжині рубця легенько розтираємо. Так само можемо починати з периферії і рухатися до центру. Техніка десенситизації виконується 2-3 рази на добу, але варто пам'ятати, що методи та тривалість процедури визначає фізичний терапевт, тому обов'язково ці питання погоджувати разом із ним. Також, що в післяопераційному періоді ви можете використати техніку постукування по куксі. Після загоєння рубця можна вже безпосередньо по рубцю. Важливо це робити пальцями, не нігтями. Коли немає вже болю дискомфорту, ми можемо це робити сильніше.
Техніку постукування можна використовувати ще в післяопераційному періоді поверх, коли накладені м'які пов'язки. Це має і психологічний ефект, оскільки допомагає сприйняти вашу кінцівку, і з точки зору фізичної терапії дозволяє зменшити чутливість до дотиків. Мобілізацію рубця проводимо таким чином. Кладемо палець в ділянку проекції кістки, фіксуючи її, і робимо розтягнення шкіри. Важливо наголосити, що це має саме бути рухи шкірою, а не масаж. Всі ці техніки може виконувати пацієнт сам, або хтось може йому допомагати, якщо він не може. Техніку постукування можна використовувати ще в ранньому післяопераційному періоді, коли накладені м'які пов'язки. Крім того, куксу потрібно торкатися. Це має також і психологічний момент, оскільки дозволяє психологічно прийняти вашу залишкову кінцівку. Ще одним не менш важливим заходом є догляд за вашою шкірою кукси. Шкіру кукси потрібно щодня оглядати, особливо в період протезування, на наявність почервонінь, пошкоджень, мацерацій і так далі. Оскільки навіть невелике почервоніння, якщо вчасно не звернутися за допомогою, може призвести до більш глибокої рани, яку потім прийдеться досить довго лікувати. Шкіру кукси потрібно мити щодня зі звичайним милом. Бажано це робити ввечері, так само, як і приймати душ краще з вечора, оскільки кукса перед тим, як ви будете одягати протез, має бути абсолютно сухою. Додатково для зволоження кукси потрібно застосовувати зволожуючі засоби, оскільки шкіра кукси досить схильна до сухості. Також не рекомендується використовувати тальк, оскільки він може скочуватися і пошкоджувати вашу куксу. І щодо гоління кукси також цього не варто робити, оскільки дана процедура може призвести до інфекційних ускладнень. У догляді за куксою компресійна терапія допомагає сформувати вашу куксу та підготовити її до протезування. Для компресійної терапії можуть бути використані жорсткі або м'які пов'язки. Найчастіше використовуються м'які пов'язки, серед них безпосередньо еластичний бинт.
Техніку компресійної терапії ви можете переглянути в одному з наступних відео. Серед м'яких пов'язок також ще можуть бути використані це компресійний чохол або еластичний трубчастий бандаж. Тип пов'язки, знову ж таки, обов'язково погоджуйте з вашим лікарем або фізичним терапевтом. Біль у куксі та фантомний біль є частим явищем після ампутації. Він виникає приблизно у 80% пацієнтів з ампутаціями. Для його корекції можуть бути використані медикаментозні засоби або немедикаментозні. Саме немедикаментозним методом зменшення болю вас навчить ваш фізичний терапевт або ерготерапевт. Однак важливо пам'ятати, що медикаментозну корекцію болю потрібно проводити у випадках, коли цей біль значно порушує ваше функціонування. Серед немедикаментозних методів часто застосовують дзеркальну терапію, електроміостимуляцію, акупунктуру і також, згідно досліджень, гарний ефект має когнітивно-поведінкова терапія та робота із психотерапевтом. Зараз ми вам покажемо, як правильно проводити дзеркальну терапію. Суть методики дзеркальної терапії полягає в тому, що дзеркало використовується для створення ілюзії присутності ураженої кінцівки, щоб змусити мозок подумати, що рух відбувається без болю, або створити позитивний візуальний зворотній зв'язок. При цьому дзеркало має бути посередині лінії і по довжині має бути таким, як здорова кінцівка. Розмістіть дзеркало по середній лінії тіла так, щоб місце ампутації було приховано за дзеркалом. Дзеркало повинно відображати зображення неушкодженої ноги. Виконуйте плавні рухи, дивлячись у дзеркало протягом 20-25 хвилин щодня. Можна торкатися та легко масажувати місце проекції болю. Пам'ятайте, що вашою реабілітацією займається команда фахівців, тож у разі виникнення будь-яких проблем звертайтеся за медичною допомогою до ваших фахівців. Хочу подякувати також Максиму за захист нашої країни, а також за участь у сьогоднішньому відео. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!